Вітаю! Вітаю на каналі Оракул. Мене звуть Юля. Всім мирного неба, доброго часу доби, всього, всього вам хорошого. У мене немає світла, немає що робити. <laughs> Я вирішила зняти розпаковку, міні-розпаковочку, міні-відео. Захотіла вам показати, поділитися на канал. Це не оракул, не таро, це пахощі. Дівчат на каналах, я бачу, теж розпаковки роблять на пахощі. Але я чому захотіла це показати вам, поділитися, звісно, не знаю, чи тут видно буде зрозуміло. Та ні, навряд чи, звідки воно. Ну, як вона довго йшла. Тут на цій торбі. Ні, тут теж тільки адреса. Тут немає цього. Який це магазин, щоб я більше в цьому магазині замовляти нічого не хочу. Чому? Це ось воно було в цій торбі, потім у цьому. Ну, запаковано нормально, так бачите, оці, як нормально. Воно якось так кинули, так як, як попало, отак тільки. Але головне, що ця штучка була, щоб це, це ж пахощі вони могли промокнути, отакі ці конусообразні. Але дивіться, в чому, в чому фішка, чому я навіть захотіла вам показати це відео. Я замовляла ці пахощі ще четвертого жовтня, сьогодні двадцять дев'яте листопада. Сьогодні мені прийшла смс, я якраз була в районному центрі, бо у нас немає в селі пошти, і пішла і забрала. Той товар, який я замовляла разом з цими пахощами, там були браслети у мене, ангелочок, оцей з каменю, оракули, я навіть не пам'ятаю, що то я там замовляла. Все давно-давно є, давно все прийшло. Саме останнє, що було мені прийшло, це десь, я не пам'ятаю, ну, до п'ятнадцятого листопада це точно. Останнє, що мені прийшло з того замовлення, що четвертого жовтня я робила, десь п'ятнадцятого листопада прийшли вже всі замовлення, решта все вже. А це лишилося. І я, знаєте, я навіть забула. <laughs> Я забула за ці пахощі. Потім згадала, що я ще ж пахощі замовляла. Де ж ті пахощі? Я зайшла туди на Алі, туди подивилася в замовлення. Вони є, що вони в замовленні. Десь там ще, Бог знає де. Я написала продавцю повідомлення, що де моє замовлення. Все те, що, кажу, я замовляла разом з вашими пахощами, я давно отримала, а пахощів немає. Вони мені відповіли, що все нормально, в дорозі отримаєте. Отримаєте десь там, вони казали, типу, четвертого грудня, останній термін, якщо він написав, що не буде, не буде отримано, то повернуть кошти. Ну, і сьогодні двадцять дев'яте листопада, в принципі, у свій, у свій термін вони <laughs> вклалися. Але, знаєте, мені просто дивно, що то я замовляла все разом, я чому замовила тоді пахощі. Бо я вже такі пахощі замовляла, ці <laughs> конуси <coughs> кольорові. Замовляла, мені то не сподобалося, я взяла тепер чисто сандал, тільки сандал, один сандал. Це е, запах сандала.
І я так собі подумала, знаєте, якщо вони їх погано запакують, то об'єднають так, як були там посилки. Вибачаюсь, тут у мене собака чихає посторонні звуки, то це тут собаки у мене. Якщо чуєте щось постороннє, то це собаки. Е, <clears throat> я коли замовляла раніше ще такі конуснообразні, були, прийшли взагалі. Зараз хоч у цьому є, а то не було нічого, тільки отак і отакий, отакий папірчик, і все. І я подумала, що зараз, так як ще й погода вже осінь, холодно, десь, ну, мало чого, може десь тут просто переносити ті посилки і, і, і попаде десь під якусь мокроту. Чи, ну, не знаю. Коротше, я переживала, щоб вони не, розм... не намокли. І тому я подумала, що я замовлю разом з усім чим, там багато що я замовляла, що об'єднають. Бо то, що, да, було, прийшло до мене щось, одна посилка, два товари об'єднаних, потім друга посилка, три товари об'єднаних, і ще два товари по одному. І ось це теж прийшло останнє по одному. Коротше, йшло воно більше, виходить, дивіться, місяця. То все я отримала до місяця дещо, дещо дуже швидко. Перша посилка то так швидко прийшла, що я навіть не сподівалася, після замовлення через три неділі я вже отримала. До місяця. Потім на протязі місяця все решта. А ось це вже, бачите, майже йшло півтора місяця. Отакі вони. Вони, і вони доволі не, не дешеві. Це для цього тут, скільки тут їх штук, я вже забула, сорок чи що. І воно там сто п'ятдесят гривень. То це, як, в принципі, сто п'ятдесят гривень це невеликі гроші, але для того, що тут лише їх пару штучок, то це не дешеве. Бо тоді я була замовила п'ятдесят гривень, чи що то я дала за тридцять штучок, ті кольорові. Але вони дуже були вонючі, вони мені не сподобалися. А зараз ці замовила чистий, чистий сандал, я подумала, що кольорові, там щось напхали, напевно, якась хімія, і я не захотіла вже тих кольорових. Взяла ось такий сандал, звісно, на, через камеру ви запаху не почуєте, шкода. Шкода, що камера запах іще у нас не настільки технологія, щоб камера запахи передавала. Але я вже просто запалю, щоб, ну, чи буде воно взагалі горіти. Воно буває, що, знаєте, що може поекспериментуємо зараз, як воно горить. Бо буває, що тушиться, не хоче горіти. Ну да, запах, пішов вже запах по кімнаті. Сандал, так, пахне сандалом, сандаловим деревом. І тут навіть упаковка краща. В принципі, товар, як я розумію, непоганий в цьому магазині, бо тут ця упаковочка краща, ніж то, що я раніше замовляла в іншому магазині, ті кольорові. І самі пахощі, що хочу сказати, чекаю зараз, щоб воно більш прогоріло. Подивимося, не тушиться, ні, не тушиться. Добре, не тушиться. Експеримент зробили, не тушиться. А запах Не тушиться, горить нормально. Так, да, запах сандала. Є. Все, вже, вже кімната наповнилася запахом. Сандал. Да, пахощі хороші. Так, це, бачите, сандал тут навіть написано. Якщо вам видно, що сандал. Е, якість пахощів хороша. Гарно пахнуть, гарно горять, але дуже довго цей магазин відправляв. Вони спочатку його, дійсно, да, там відправка довго не ставалася. Вони поки його відправили, вже одні товари вже були в дорозі, що вже доходили до, що, ну, вже митний контроль там показує, перейшли, вже там приходить смс, що скоро отримаєте товар, а це ще навіть не відправили зі складу. Що я навіть потім взагалі забула, я забула, я думала, що вже їх не буде спочатку. Я зрозуміла спочатку, що це, це не буде. І потім я забула дивитися у замовлення, перевіряти, де вони, на якому етапі. Потім згадала, дивлюся, є, пише, що воно там, доход, там якось доходить до митного контролю, чи як там, щось я вже не пам'ятаю, на якій там стадії. І потім я пишу тому продавцю, а він каже, що очікуйте, все добре, ваш товар в, в дорозі, <laughs> отримаєте не пізніше четвертого грудня, якщо не отримаєте, то повернемо кошти. Ще таке, знаєте, що от скільки я на Алі що беру, то так довго ще товар мені не йшов, як ці пахощі. Дуже довго. Десь блукали, десь блудили, але, слава Богу, вони е, сухі, все добре, не поломані, навіть зовсім, бачите, є, що приходять людям, що так особливо, якщо довго товар йде, то особливо, якщо ті палички замовляють, можуть бути поломані, посипані. Е, там показували фотографії інші магазини, я дивилася, е, теж конусообразні, але такі, знаєте, довгенькі. Є такі конуси довгенькі. Люди показують фотографію вже, ну, відгук, коли пишуть, вони поломані, покрощилося, ну, таке. А це все, все ціле. Бачите, так довго десь блукало, і все ціле, все добре. Так що я задоволена, <laughs> така ось в мене сьогодні радість. Пахощі мої нарешті прийшли. Навіть справа не в тих там сто п'ятдесят гривень, що були би пропали. Справа в тому, що я хотіла все-таки ці пахощі чистий сандал. Але воно є. На одну сторону димок, що хотіла вам показати вже. Ще болтаю, бо хотіла ще показати вам димок, як буде сповзати на одну сторону щось. Ну, звісно, це вже залежить не від пахощів, це сама, сама ця штучка така може. О, ні, пішов вже на другу сторону, бачите, зараз буде фонтанчик диму. Буде гарний фонтанчик у нас диму зараз. <laughs> Ні, ну воно красиво, так, воно красиво, приємно пахне. Швидко воно згорає, звісно, це конусообразні, вони швиденько згорають, паличка довше горить. Але запах приємний, запах дійсно сандал, запах, запах хороший, якість хороша. Димок є, все нормально, тільки одне, один мінус у цього магазину. Довго йшло. Ну, ось все. Все нормально, я перевірила пахощі разом з вами. Запізнівшуся посилку. Запоздалу, вибачаюсь за русизм. Запоздала посилка, яка десь блукала. Спізнилася дуже-дуже від всіх інших, що замовляла разом, то це ось десь ходило, блукало. Але я задоволена, що воно прийшло все-таки, і задоволена, що якість пахощів хороша. Так, пахне гарно. Гарний димок, гарний фонтан. Все нормально. Все, дякую вам за увагу. Порозділила з вами радість своєї отриманої посилочки. Блудного сина. <laughs> Є притча про блудного сина, у мене блудна посилка, яка нарешті прийшла. Дякую всім за увагу. На все вам добре. Пишіть відгуки, пишіть коментарі, хто не підписаний, підписуйтеся на канал. До зустрічі на каналі. З вами була Юля.